Всім привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні ми розглянемо диск феродо на МТЗ триста двадцять від виробника торгової марки S.I.L.A. Виробництво Китай. Так, має вигляд він такий. Одразу ми бачимо, що цей диск іде без пружин, тобто він іде на шариках. Це значно покращує плавність і надійність роботи цього диску в порівнянні з звичайними, які йдуть на пружинах. Давайте ще глянемо по наружному діаметру зовнішньому двадцять. Можливо, комусь буде цікавий цей параметр. Цей диск феродо встановлюється на МТЗ, встановлюється на МТЗ триста двадцять з двигунами 3LD білоруським і LOMBARDINI. Тобто різниці немає, він одного типу. Тому, якщо хтось бажає замовити дану позицію, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо потрібні інші запчастини для таких тракторів, як МТЗ триста двадцять, скажу, їх дуже небагато, але вони є. Переходьте на сайт і вибирайте. До побачення, з вами був Avtogradus.